Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – сутність дії ділення, знак ділення. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Отож міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно і пишемо гарно. Працюємо за підручником на сторінках 81-82 і в друкованому зошиті на сторінці 8. Усна лічба. Допоможіть Карлсону обчислити вирази на тістечках. До числа 23 додайте 32. І це буде 55. Від числа 76 відніміть 26. Перевірте. 50. До 11 додайте ще раз 11. 22. 2 помножте на 5. Пригадали, це буде 10. 4 помножити на 2. Так, 8. А тепер 9 помножити на 2. І це буде 18. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть числа в порядку зростання. Давайте перевіримо. Ви так записали числа в порядку зростання? Розумнички. Самостійна робота тепер. Розв'яжіть задачу. Карлсону подарували 2 коробки по 8 тістечок з малиною і 5 шоколадних тістечок. Скільки всього тістечок подарували Карлсону? Про що в задачі розповідається? Про тістечка малиною і шоколадні. Що з малиною були 2 коробки по 8 і 5 шоколадних. Вам потрібно дізнатися, скільки всього. Ця задача складена на дві дії. І обчисліть вирази самостійно. Працюємо за підручником. Прочитай таблицю множення числа 2. Давайте повторимо таблицю множення. 2 помножити на 1 буде 2. 2 на 2 – 4. 2 на 3 – 6. Натисніть відео на паузу і далі таблицю прочитайте самостійно. Розглянемо тепер таку задачу. Карлсон розклав 8 тістечок на 4 тарілки порівну. Скільки тістечок поклав Карлсон на кожну тарілку?
Розкладемо 8 тістечок. Як же нам розв'язати таку задачу? Таку задачу розв'язують дією ділення. І міркуємо так. 8 тістечок поділимо на 4 рівні частини, тобто на 4 тарілки порівну. А розв'язання запишемо таким чином. 8 поділити на 4, і у нас отрималось 2 тістечка. Між числами 8 і 4 новий арифметичний знак у вигляді двох крапочок. Що ж це за знак? Це знак ділення. А вираз 8 поділити на 4 називають часткою, де перше число в записі вказує на те, яке число ділять на рівні частини. А друге, на скільки частин або груп ділять перше число. І от цей запис тоді читають так. 8 поділити на 4 дорівнює 2. У діленні є виключення. Тільки на 0 ділити не можна, бо 0 – це невизначеність. Не знаємо, на що розділити. І немає такого числа, при множенні якого на 0 ми б дістали число, яке ділимо. Зараз, діти, відпочиньте трошки, руханка. У завданні 3 поясніть, як можна 6 предметів поділити на групи. 6 кубиків ми поділимо на одну групу.
Тобто 6 поділити на 1 ми отримали 6 кубиків в одній групі. Тепер 6 кубиків ми поділимо на 2 групи. І запишемо вираз діленням. Ми 6 поділили на 2 і ми отримали по 3 кубики в кожній групі. Тепер 6 кубиків поділимо на 3 групи. 6, тобто поділити на 3, ми отримали по 2 кубики в одній групі. Тепер 6 кубиків ми поділимо на 6 груп. І запишемо вираз, що 6 ми поділили на 6, ми отримали по одному кубику в групі. А тепер у завданні 4 пояснимо, як же можна виконати дію ділення з квасолинами. Якщо усього у нас 10 квасолин і в одній групі по одній квасолі, тобто ми 10 поділили на 1 і ми отримали 10 груп. 10 тепер ми поділимо на 2 квасолі і ми отримали, тобто 10 поділити на 2 – 5 груп по 2 квасолі. 10 всього квасолин ми поділимо по 5 квасолин в одній групі. 10 поділити на 5 ми отримали 2 групи. Тепер 10 квасолин ми поділимо по 10 і ми отримали 10 поділити на 10 одну групу. Вирази 5 виконаємо письмово. Виконаємо ділення за допомогою кепок. 8 поділити на 2. І ми отримали по 4 кепки в кожній групі. 8 поділити на 4. І ми отримали по 2 кепки в кожній групі. Тепер 8 ми поділимо на 8 груп. І ми отримали одну кепку в кожній групі. 8 поділити на 1. І ми отримали 8 кепок в одній групі. Виконуємо завдання з годинником. Поділи годину на дві рівні частини. Скільки ж хвилин у кожній частині?
А одна година містить, ми пам'ятаємо, 60 хвилин. За цей час хвилинна стрілка проходить усе коло. Нам треба поділити на 2. Тобто 60 хвилин поділити на 2, і ми отримали хвилинна стрілка нас вказує 30-30 хвилин. У наступному завданні ми повчимося тепер вказувати годинники, якщо хвилинна стрілка тепер стоїть на числі 6. Пригадуємо, що раніше ми з вами вказували години, коли хвилинна стрілка стояла на числі 12. І це було рівно, наприклад, 10 годин. Тепер у нас хвилинна велика стрілка стоїть на числі 6. Запам'ятайте, що це 30 хвилин. Тобто перший годинник показує 10 годин і 30 хвилин. Другий годинник – це 4 години 30 хвилин. Третій годинник – 1 година. Навіть годинна стрілка трішки вже за першу годину стоїть між числами 1 і 2. 1 година 30 хвилин. І останній годинник – це 8 годин і 30 хвилин. Це у нас час, який вказував першу половину доби. Щоб вказати час у другу половину доби, нам потрібно до годин додати 12. На першому годиннику до 10 додати 12, і у нас буде 22 години 30 хвилин у другу половину доби. На другому годиннику до 4 додати 12, це буде 16 годин 30 хвилин. Третій годинник. До 1 години додаємо 12, і це буде 13 годин 30 хвилин. І останній годинник. До 8 додати 12, це буде 20 годин 30 хвилин, вказує час у другу половину доби. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 8. Оберіть відповідне варення, яке любив Карлсон, до вашої роботи. Якщо ви все зрозуміли, вам все вдалося, то зеленого кольору баночку з варенням. Якщо у вас були деякі складнощі, жовтого кольору. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. На все добре. До наступного уроку.